Так, ем, давайте розпочнемо з такої теми, як розподіл на факультети, тому що вона насправді, можливо, і не так цікава, як там студентська рада, як е, перші пари, але вона викликає багато запитань і, е, ну, доволі часто абітурієнти плутаються в факультетах, в спеціальностях і тому подібне. Е, Давайте почнемо з того, що зрозуміємо таку річ, е, що е, на окрему спеціальність є е, якийсь факультет. Якщо ця спеціальність називається медицина, то тут є декілька факультетів, які навчають за однією спеціальністю, і, ну, це зроблено в силу того, що спеціальність доволі популярна, і вона потрібна державі у великих обсягах, і, відповідно, слідкувати за, ну, там, великою кількістю студентів, ну, там, за п'ятьма тисячами, за трьома тисячами, які там є на медицині в межах одного курсу, це доволі важко. І, відповідно, конкретно медицина ділиться на три факультети. От те, що викликає найбільшу кількість запитань, да, різниця між першим медичним, другим і четвертим. Наголошую, що конкретно медицина це є спеціальність, яка, ну, там, викладається на першому медичному, другому і четвертому. Якщо ви запитаєте мене, в принципі, чи є принципова різниця між факультетами, ні, її немає. Вона суто адміністративна, тому що очевидно, що ми не можемо якісно допомагати студентам, якщо їх, ну, там, величезна кількість, а адміністрація обмежена кількість людей. Відповідно, для зручності контролю там за успішністю, за, ну, з метою там швидшого надання інформації, розповсюдження її і так далі, у нас є декілька от медичних факультетів, які я вже назвав. Що стосується інших спеціальностей, то там все простіше набагато. Якщо це є окремо, ну, там, підготовка збройних лікарів Збройних сил України, да, Еф Пе Ел Зе Се У, то це є окремий факультет. Знову ж таки, там є деякі різниці, якщо говорити про там перший, другий, четвертий медичний і Еф Пе Ел Зе Се У в тематичних планах, але насправді вона не така значуща і, в принципі, ну, вони вивчають ті ж самі дисципліни, що і ми, там з деякими відмінностями. Якщо говорити про взагалі інші спеціальності, ну, там, наприклад, педіатрія, якщо ми говоримо про, ну, там, медичну психологію, стоматологію, то, ну, і так далі, і так далі, то, да, секундочку, зараз договорю, то, відповідно, там просто по одному факультету, от, який так і називається, да, там, факультет медичний номер три, я цю цифру пропустив, тому що вона стосується конкретно педіатрії.
Можна питання?
Відповідно, якщо ми говоримо про стоматологію, то це взагалі стоматологічний факультет, тобто це просто окремі факультети під окрему спеціальність, а медицина, вона містить в собі три факультети, які між собою нічим майже не відрізняються. Да, стосовно питання, будь ласка.
Е, Чи можна після навчання на факультеті Збройних сил України е, потім піти на інтернатуру у звичайну цивільну лікарню?
А, ну, це питання розглядалося в нашому телеграм-чаті, я не знаю, ти бачив чи ні. На нього відповідала моя колега, яка голова студради Еф Пе Ел Зе Ес У, і вона сказала, що так можна. От, тому чому ні? Там хоч звичайним кардіологом, хоч в військовий шпиталь і так далі.
Все, дякую.
Знову ж таки, оскільки я стосуюся більше медицини, то я ґрунтуюся на її словах як більш досвідченої колеги, яка, власне, є головою студради відповідного факультету. Так, в принципі, це все, що треба знати. Якщо ви йдете на медицину і там плутаєтеся в цих номерах, не розумієте, що це таке і так далі, ну, ми з вами розібрали. Як, ну, розподіляють на конкретні факультети, там, от якщо ми говоримо про медицину, да, чому хтось потрапив на перший медичний, а ваш там друг, наприклад, на другий, ви взагалі на четвертий. Це все відбувається, в принципі, за такими показниками, як ваш рейтинговий бал, наявність або відсутність квоти, ну, там, і так далі, і так далі. Тобто намагаються все ж таки, ну, це, звісно, практично дуже важко зробити, да, щоб у всіх був однаковий, там, наприклад, середній бал на факультеті в цілому, у всіх. Але, ну, я маю на увазі, що, е, ну, там, наприклад, якщо є вступник з сто вісімдесят бал, е, там, то на другому медичний, на другий медичний теж намагатимуться, ну, типу, поставити також вступника, для того, щоб, в принципі, факультети не відрізнялися оцим середнім балом. Тобто не може бути такого, що, наприклад, на першому медичному всі там сто дев'яносто плюс, на другому сто вісімдесят мінус, а на четвертому там сто шістдесят мінус. Ні, такого не буває. Вони всі плюс-мінус урівнюються. І такі, в принципі, розподілу вони зберігаються от, в тому числі, коли ми говоримо про групи. Про це ми ще окремо поговоримо, звісно. От, в принципі, стосовно факультетів, це вся інформація. Друге питання, яке теж доволі турбує студентів, якщо ми не говоримо про перші пари і про студраду, це є розподіл на групи. За якими ознаками, хто, коли, куди і так далі. Відповідно, коли ви вступаєте в університет, вам там написано, що ви вступили, ви там подали документи, всім цим зайнялися, чим займається приймальна комісія, то Ми отримуємо відповідно списки абітурієнтів, адміністрація їх ділить на факультети. Я зараз говорю про медицину, тому що, ну, в принципі, от цей момент розподілу на факультети, він є лише в медицині, тому що у нас три факультети, які за неї відповідають. На інших спеціальностях ви вступили, і, в принципі, той механізм по групах буде такий же самий. Відповідно, поділили абітурієнтів плюс-мінус, щоб була однакова кількість людей з квотою, плюс-мінус однаково, однаковий середній бал по цьому курсу і факультету. І далі вже, відповідно, кожен факультет отримує перелік абітурієнтів і формує групи. Відповідно, група – це є найменша така одиниця структурна, да, і при цьому не менш важлива в межах факультету. Це є безпосередньо люди, з якими ви будете проводити дев'яносто відсотків свого часу. Там кожне практичне заняття – це ви з вашою групою, там кожна лекція, якщо ми говоримо про очні варіанти, це кожне там семінарське заняття, да, де ви будете ще з однією групою займатися. Ви завжди з цими людьми будете разом. Відповідно, ну, це в середньому десь от до чотирнадцяти студентів група. Ну, це таке от у нас є обмеження з метою, щоб, знову ж таки, було зручно контролювати групу, да, там, щоб не було якихось двієчників, які не вчаться. З метою, звісно, щоб викладач мав змогу приділити кожному свій час і так далі. І, відповідно, група формується, в принципі, за такими ж ознаками, як і розподіл на факультети. Тобто намагаються урівняти всі групи між собою по середньому балу. Тобто там, якщо, ну, не знаю, середній бал групи номер один сто сімдесят, то середній бал групи номер два чи там двадцять п'ять, він буде, ну, плюс-мінус таким же. Там плюс-мінус один-два бали, то вже така різниця, звісно, там це все важко відслідкувати. Е, да, да, мається, да, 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 тут таке питання, да, да, тобто от одна людина буде з високим балом, ну, найвищим, да, наприклад, або просто дуже високим, одна буде з таким балом понижче. Е, плюс, звісно, зберігається оця послідовність, що, ну, там якась певна кількість людей з квотою буде, е, плюс намагаємося робити так, щоб було якесь адекватне співвідношення за статевими ознаками, да, тобто хлопчик, дівчинка, що вибачайте, от, щоб не було такого, що там група всі дівчата чи група всі хлопці. Звісно, є винятки, але, ну, в силу того, що в нас різне відсоткове співвідношення вступників за статтю.
Там формується в тому числі, намагаємося так відносно регулювати там бюджет-контракт, щоб не було, що вся група контрактники чи вся група бюджетники. Само собою ще намагаємося враховувати розташування людей, да, щоб не було такого, що там група всі кияни чи група там, не знаю, всі львів'яни і так далі. За цими всіма показниками ми розподіляємо студентів на групи. Ще є таке доволі часте запитання, насправді, чи можна там, наприклад, з своїм другом, з яким ви потрапили на один факультет, попроситися в одну групу. Абсолютно можна, але вас уже коли розподілять на факультети, всі факультети створять там свої чати, додадуть вас на інформаційні ресурси, вони вас повідомлять про те, що і коли робити, для того, щоб там за бажання, звісно, за наявності його, з другом можна було там в одну групу записатися. От. Але, ну, прохання не робити такого, що у вас там людей п'ять вступило на один факультет, і ви всі такі, я хочу з цим, з цим, з цим. Ну, тобто це буде доволі важко, ви ж розумієте, да, що ми повинні все одно, навіть враховуючи ваші бажання, зберігати оці співвідношення середнього балу, там, за містами, там, і так далі, і так далі. От. Групи, в свою чергу, тобто оці от по чотирнадцять людей, ну, там може бути одинадцять, може бути дванадцять, тринадцять. Вони, якщо велика кількість груп, і це великий факультет, от як, наприклад, в основному це стосується от першого медичного і другого медичного, тому що наші оці два факультети, вони, ну, найбільший обсяг студентів мають. Групи формуються в потоки, тобто потік – це є певна кількість груп, ну там, наприклад, дванадцять груп, одинадцять груп, які разом ходять на лекції. Якщо, ну, так трапилося, що на факультеті мало груп, в силу різних причин, зазвичай це стосується більше четвертого медичного, тому що у них там своя специфіка роботи, вони ще працюють з молодшими спеціалістами. От, відповідно, вони формують, ну там, якщо у них всього одинадцять груп, то немає сенсу їх розбивати на два потоки, в принципі. А от на наших, там, перший, другий медичний ми зазвичай розбиваємо на два потоки. Так набагато зручніше, тому що лекційні аудиторії, якщо ми говоримо про очну форму навчання, вони обмежені. І, ну, двадцять п'ять груп по чотирнадцять людей в одній лекційній аудиторії – це просто фізично неможливо, навіть якби всі стояли там, як сардельки чи сардини, як вам зручніше аналогію проводити. І, відповідно, потоки, вони формуються в курс. Ну, або якщо ми говоримо про курс, де є там одинадцять груп, де немає сенсу розподілу на потоки, ну, ці групи формують курс.
Е, в принципі, ну, тут нічого важкого немає, ви ще протягом навчання це все зрозумієте, як воно що розподіляється, і, ну, нічого важкого не буде. Так, питаннячка ваші. Ну, тут уже стосовно робочих моментів, таких стосовно навчання. Так, скільки часу потрібно для розподілу по факультетах і по групах? Цікаве питання, тому що цього року, очевидно, значно засунулися моменти з вступом, в тому числі і дати, і в тому числі, відповідно, сама концепція вступу вашого. Відповідно, ну, на це питання доволі важко зараз відповісти, оскільки ми хочемо спочатку вас просто прийняти всіх, щоб все було окей з документами, зі вступом, а там уже далі розберемося, тим паче, коли вже буде розподіл по факультетах, то обов'язково будуть оприлюднені списки, хто на якому факультеті, обов'язково будуть створені відповідні чати. Ну, тобто цей момент пропустити буде неможливо. Скажу зі свого досвіду минулорічного, теж займалися абітурієнтами, і ми от на першому медичному створили там телеграм-чат, додали всіх зі списку, кого ми не змогли додати, тому що там номер телефону, який був від Є Д Б О, по-моєму, чи там студенти їх подавали, я вже точно цей момент не пам'ятаю. Не змогли додати, ми просто телефонували, зв'язувалися і таким чином теж додавали на зручний номер для студента. Ну і така ж сама аналогія була в другому медичному, в четвертому медичному, в третьому медичному, в стоматології, тобто, ну, тут все буде окей. Но стосовно от розподілу по групах, по факультетах, це, да, це такий момент, що доволі важко зараз точно відповісти. Багато від чого залежить, але, ну, само собою це все буде зроблено завчасно і до вашого вступу, до вашого початку навчання, перепрошую. Так, я так розумію, що питань по, в принципі, темі етеру немає. Я так розраховував, що він буде доволі коротким. От. Тому, якщо питань немає, я запис закінчую і будемо тоді говорити на питання, які цікавлять вас по навчанню, там, можливо, не по темі етеру, в принципі. Так, за перегляд дякую.